Доброго дня, шановні члени журі. Вашій увазі пропонується науково-дослідницький проєкт «Особливості евтрофікації Канівського водосховища в межах берегової лінії міста Переяслава». Підготував учень десятого Б класу К З К О Р Переяслав Хмельницький, ліцей-інтернат «Патріот» у місті Переяслав, вихованець гуртка «Основи наукових досліджень екологія» МАН К О К Б Н З Острадчук Олександр, науковий керівник Дзюбенко Олена Володимирівна. Річка Дніпро має статус головної річки України, адже, за даними Укргідроенерго, він не є лише найдовшою річкою України, але й найбільшим резервом питної води для вагомої частини населення держави, зокрема регіонів, що простягуються з півночі на південь. Також Дніпро має унікальну екосистему, яку від середини минулого століття активно трансформували, створюючи штучні зміни гідрологічного режиму річки. Якщо простіше, формували каскад водосховищ, що став однією з причин цвітіння Дніпра. Адже зарегулювання річки призвело до зменшення її проточності та швидкості течії, а це, відповідно, збільшує прогрівання води. Оскільки саме в таких умовах синьо-зелені водорості вільно себе почувають, неможливо ігнорувати забудову вод дамбами як однієї з умов поширення зеленого килима вздовж усіх басейнів річки. Для водоймищ, як і для озер, характерним є масовий розвиток водоростей, цвітіння водойми. Одним із негативних наслідків перенасичення ґрунтів і водойм хімікатами є евтрофікація водойм, пов'язана з підвищенням вмісту азоту та фосфору. Цвітінням водоростей, їх накопиченням, відмиранням, розкладанням, міст інтенсивним поглинанням кисню з води, що спричиняє задуху водойм і призводить до загибелі водяної фауни. Мета досліджень – дослідити альгофлору Канівського водосховища в межах міста Переяслав, що спричинює евтрофікацію річки Дніпро. Для досягнення поставленої мети вирішувались наступні завдання – це відібрати дослідні зразки для аналізу та проаналізувати та визначити альгофлору, що спричиняє евтрофікацію Канівського водосховища в межах міста Переяслав. Для дослідження процесу евтрофікації води в річці Дніпро було взято проби на трьох дослідних ділянках на глибині нуль цілих дві десятих та нуль цілих п'ять десятих метрів від поверхні водойм. Методи дослідження. Для вирішення завдань застосувались загально прийняту методику мікроскопіювання, методи аналізу, спостереження та узагальнення даних. Дослідження проводились на береговій лінії Канівського водосховища в межах міста Переяслав у літньо-осінній період дві тисячі двадцять другого року.
При аналізі гідрологічних особливостей Канівського водосховища в межах берегової лінії міста Переяслав за період дослідження було помічено, що на розвиток мікроводоростей впливає низка екологічних умов: метеокліматичних, швидкість вітру, температура, інтенсивність сонячного випромінювання, опади, гідрологічних, прозорість води, швидкість течії, яка відсутня на досліджуваних ділянках та спостерігається мілководдя, біологічних, водна рослинність, яка затримує полютанти, що знаходяться у водній системі. Хочу вам продемонструвати наступну альгофлору, яку було ідентифіковано при проведенні дослідження. Мікроцистіс мають маленькі клітини, декілька метрів, міліметрів у діаметрі, які містять везикули, наповнені газом, також відсутні окремі оболонки. Клітини зазвичай організовані в колонії, скупчення яких видно неозброєним оком, які спочатку мають сферичну форму, втрачаючи коергентність, з часом стають перфорованими та неправильної форми. Бульбохете – рід широко поширених прісноводних гілчастих водоростей, що гілкуються, які несуть довгу безбарвну одноклітинну волосинку зі здутою основою. Клітини ділянок лише один раз діляться і при цьому утворюється лише один ковпачок. Дана евглена спірогіра має нитки нерозгалужені, поодинокі або у скупченнях від кількох міліметрів до десяти метрів. Клітинна оболонка целюлозна, вкрита зовні шаром слизу. Кожна клітина містить від одного до декількох пристінних стрічковидних спіральних хлоропластів з численними піреноїдами. У центрі розташована велика вакуоля. Рід осциляторія – типовий представник прісноводних водойм та морських акваторій і ґрунтів, здатний до масового розвитку і формування синьо-зелених плівок, шкуринок, які вільно плавають або обростають різні субстрати. Висновки. Отже, в ході дослідження відібраних зразків води на Канівському водосховищі було ідентифіковано наступну альгофлору, а саме мікроцистіс, осциляторія, евгленоспірогіра, бульбохети. Внаслідок токсичного мікробіологічного та біогенного забруднення відбувається погіршення екологічного стану прибережних та територіальних вод Канівського водосховища та, відповідно, річки Дніпро. Дякую за увагу.